Доброго дня, мої шановні глядачі! Давайте подивимось, яка буде військова ситуація в Україні наступного тижня в контексті війни, в плані загрози Росії для України та її мешканців на період від 4 грудня 2023 року по 10 грудня цього ж календарного року. Так, і починаємо ми зі Сходу. Так, окупований, не окупований. Так, дивимось спочатку. Окупований схід України. Окупований схід України. Знову ж таки, маніпуляція покаранням. Маніпуляція покарання, залякування, використання людей в якості незнання певних законів і так далі. Спроба протиснути свої закони або беззаконня, іншими словами. Тобто така ситуація, з якої люди не можуть ніяк вирватися. Зміни для людей, які призводять до втрати розуміння, що відбувається, до чого це все призведе. Ось так. Ну, окрім того, що людей використовують для втілення своїх цілей, бажань, тобто, іншими словами, людські ресурси, людські вміння використовують безкоштовно. Як живу силу, можна так сказати. Так, неокупований схід України. Неокупований схід України. Неокупований. В нічний час доби, в темний час доби, в сутінковий переважно, ворог лякає. Ворог намагається застосувати зброю, вогняну зброю з метою налякати людей більше і більше, тобто по перевернутому королю жезлів. Тобто вони не можуть добитися свого, вони не можуть землі загарбати далі, не можуть просунутися внаслідок своєї безсилля свого, то вони лякають, обстріли тут ідуть знову ж таки, істерика, тут іде відпір. Ну, хочуть вони протиснути хочуть ситуацію. Особливо це стосується якихось берегів, води і так далі. Ще інформацію можуть вкидувати ілюзорну інформацію, яка лякає людей, яка змушує людей зневірюватися. Далі дивимось. Північний схід України. Північний схід України.
Так, ворог намагається відрізати кордони. Тобто, іншими словами, намагається порушити кордони українців, спробуючи відправити ДРГ. ДРГ, тобто як покращити свою ситуацію з метою, щоб в це ДРГ оці всі ходаки через кордони намагалися порушити стійкість людей. Ну, робота, інформація і так далі, і ПСО, плюс ще і така робота на користь. Так, робота людей, які не з нашої сім'ї, можуть затірятися серед людей і робити свою ганебну справу. Є серед вас ці перебіжчики, на жаль. Ну, обстріли є, в великій кількості є обстрілів, перевернута десятка пентаклів, це говорить про те, що дуже всього багато розсипається. Далі дивимось. Північ. Північ України на цей період. Непомірна спроба ворога, знову ж таки, порушити кордони. Робить все. І от знаєте, от як вбросами, от якийсь отрядик пішов, знову якийсь отрядик пішов, знищили і так далі. Окрім того, це може говорити про обстріли з боку кордонів, посилення непомірності тих обстрілів, внаслідок чого ППО працюють на виснаження. Ось так. Далі дивимось. Центр України. Центр України. Центр України. Тут увага, ні в якому разі не ігнорувати повітряну тривогу. Вам може здаватися, що ви захищені, але оця допомога з захистом може виявитись не завжди або не в тому місці такою, що може вас захистити. Розумієте? Тому тут необхідно дуже сконцентрувати увагу на своїй безпеці і пильнуйте ситуацію, пильнуйте ситуацію, ні в якому разі не ігноруйте. От якщо дослівно, ваша апатія забирає ваш захист і спокій, то, бачите, загроза є для цивільних інфраструктур. Тому, будь ласка, будьте обережні і уважні.
Далі дивимось. Південний схід, окуповані території. Південний схід, окуповані території. Окуповані. Працюють над тим, щас, зараз. Як би поглибше людей запихнути в це болото страхів, болото беззахисності, більше фруструвати людей, лишити їх сподівань на покращення їхнього життя. Ну, таке от іде робота на свідомість людини, щоб закрити людям очі, щоб, ну, контролювати людей, зашорити людей. Тобто іде робота з головами, зі свідомістю людей, промивка, опрацювання. Тобто ви тут є, ви тут залишитесь, і ми будемо для вас вашою новою владою. Хоча ви не хочете її визнавати, ми все одно будемо вашою новою владою. Ну, в такому плані можуть бути якісь внутрішні суперечки людей, внутрішні такі от вибухи, спалахи незадоволення людей внаслідок того, що вони не бажають бути в таких умовах. Так, далі. Неокупований південний схід України. Неокупований. Неокупований. Ну, дивіться, тут будьте уважні. Не ходіть в місця відпочинку. Будьте уважні. Дивіться, що ви купуєте, або що вам можуть пропонувати, от як допомогу, від кого ви берете цю допомогу. Тут може йтися мова про спробу підкупу вас. Розумієте, через якісь подачки, через якісь плюшки. Хтось може вас якось заохотити до співпраці. Тут мається на увазі до співпраці, хтось вам щось може пообіцяти. Окрім того, ще якась гуманітарна допомога в великому обсягу може припинитися до вас, надходити. Українська мається на увазі, з нашої сім'ї. Ну і ще вам дозовано видається вода. Чи це пов'язано із вода в трубах, вам по розкладу дається дозовано, або це пов'язано із привозною водою. Також можуть бути проблеми. Ну і ще є проблема з обстрілами у вас. Також обстріли в великій кількості вам додають тої олії вогонь, на жаль.
На жаль, так. Далі. Південь дивимось. Південь України. Південь України. Знову ж, дивіться, та сама карта. Та сама карта. Дивіться, тут на півдні України можуть бути в великій кількості також ідуть обстріли, наслідки цих обстрілів з близького закордоння. З близького закордоння. Те, що летить, те, що швидко досягає мети. Це може бути балістичні ракети або таке, що, ну, дуже швидко літає. Я не знаю, що там в них швидко літає, але таке, що швидко літаюче і прицільно точне. Тому потурбуйтеся про свій захист, того що тут по картах можна прочитати, що вашому спокою, ну, скажімо так, відносному спокою в певний момент може неочікувано прийти завершення внаслідок, знову ж таки, неочікуваного, ну от, неочікуваної загрози, скажімо так. Тому тут може бути загроза без оповіщень тривоги, того що, знову ж таки, неочікуване щось, те, що літає, перетинає швидко кордон, близький кордон. Будьте, будь ласка, обережні. Так, Крим, наш український Крим, покажіть. Наш український Крим. І скажу так, там буде таке, що нам буде на допомогу великій кількості, пов'язано з водою, і, ну, не хочу я вам говорити це. Так, там ведеться дуже класна, потужна робота нам на благо. Все. Біля десь вода, біля води, кордони води, берегова лінія. Ось так. І тут почуємо гарні новини щодо Криму. Не буду говорити, не хочу зіпсувати все. Далі дивимось захід України. Захід України, покажіть. Хто б сумнівався, по домовленості здають. Боже, звідки вони беруть? Проплачені люди, при тому свої можуть бути, проплачені, які до вас прийшли, ну, мається на увазі українці, які прийшли, здають інформацію, тобто треті сили, які за копійки дають інформацію стосовно великого ресурсного, яке дуже важливо для нашого рівня проживання. Окрім того, можуть літати дрони, можуть по наводці.
По наводці, будь ласка, будьте обережні. Гаряча ситуація, десь може накалитися ситуація. Сонце на військову тему – це накал. Накал ситуації. Далі дивимось. Північний захід України. Північний захід. Боже, що це нам? Північний захід України. Так. Ну, по ілюзії зупинка, ні, тут означає те, що зупинки, падіння не буде, не буде. Під загрозою води. Вода, питна вода. Питна вода. Окрім того, дивіться, що ви п'єте. Тут може щось бути зайве, зайве може бути щось у воді, те, про що ви не здогадуєтесь. Тому кип'ятіть воду. Заходи безпеки. Ну, те, що може, заблокованість знову іде, північний захід. Заблокованість кордонів продовжується. Щось не може до вас надійти те, що має. Знаєте, буде якось такими маленькими-маленькими дозами, дуже-дуже повільно просуватися. Знаєте, як крок вперед, два назад. Ось таким чином. Ну, так, по пажику, дуже-дуже маленькими кроками. Окрім того, ще те, що може загрожувати, будуть ловити, але є загроза, що може щось бути невідомо, приховане, чи це якісь фальш-цілі, що може відволікати увагу. Тому тут є загроза, на жаль, що щось пропустять, але по суті мають зловити. І ще одне південний захід. Південний захід України. Південний захід. Так, забирають захист, забирають захищеність, забирають, хочуть забрати захищеність, ворог хоче зробити нерівні сили, але знову ж таки тут іде певний критичний момент, ситуація змінюється для нас на покращення. На покращення. Ну, немає шансу ворога танцювати на людському горі, на людському сумі, можна так сказати.
Але, знову ж таки, тут йдеться мова про оцю допомогу, про ту допомогу, яку очікують. Вона буде, але трошечки пізніше. Трошки хтось навмисно тримає під колпаком, не пускає, не дає змогу, тримає при собі. Ну, от такі ось підводні каміння можуть існувати. Ну і, знову ж таки, не дочекаєшся ізобілія такого, от, що от зверхом. Тобто буде щось надходити так повільно. Крім того, перевернута карта імператриці може говорити про хаос, який хочуть спричинити орки, але не дочекаються вони, вони будуть незадоволені цим, того що в нас за імператором і колесом фортуни дуже гарний захист. Ось, навіть карта на дні колоди це підтверджує. Дякую вам за увагу і бажаю вам всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, будь ласка, пильнуйте ситуацію, будьте уважні, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Дякую за підписку, за лайки. Все є Україна і слава нашим ЗСУ!